У нас сьогодні огляд такої бражної колони півтора дюйма, що входить в комплект, що з себе представляє, які основні переваги, зараз все розповім. По характеристикам. У нас іде тут триста четверта сталь. По зварювальним роботам всі шви ідеально виконані, відполіровані, почищені, оброблені. В принципі, на зварювальні роботи у нас пожиттєва гарантія, якщо якісь будуть звернення, то завжди замінимо без питань. По комплектації царга довжиною п'ятдесят сантиметрів. Ось такого формату, півтора дюйма. Далі йде дефлегматор. Дефлегматор п'ятиниточний, двадцять сантиметрів, з фітинговими з'єднаннями, дуже зручно. І два коліна. Коліно під термометр і звичайне коліно. Коліно під термометр є з гільзою, є ось е, формат вихід ніпеля під термометр. Ну, головна задача, що він виконує функцію, сюди можна вставити будь-який термометр. У нас в комплекті йде ось такий Т А два вісім вісім, е, білий, дуже зручно. Далі йде холодильник, е, довжина в нього тридцять п'ять сантиметрів, також п'ятиниточний, також фітинг одна четверта, підключення під шланг, дуже зручно. Сантехкомплект – це один з варіантів комплектації, який є з, з допомогою крана, щоб регулювати дефлегматор із відведеннями. Давайте почнемо з швидкості перегонки. Якщо ми беремо брагу, то це десь чотири-шість літр за годину. Якщо ми беремо перегонку спирту сирцю, в середньому це десь одна літра, можливо півтори літри за годину. В залежності від продукту, рецепту. По характеристикам даної колони, на цій колоні ви можете зробити десь дев'яносто градусів міцності продукту, враховуючи дану царгу. Але ж, якщо ви будете використовувати сітку Панченко, якщо ви будете використовувати спірально-призматичну насадку і, наприклад, візьмете ще одну царгу подовжуючу, то теоретично, ну, по крайній мірі, в нас такі є варіанти і е, успішні, скажімо так, до дев'яноста п'яти градусів можна е, легко отримати міцність продукту вже на подвійній перегонці. Головна перевага цієї колони і, в принципі, бражних колон, особливо на клампових з'єднаннях, це те, що вона по факту є конструктором. Що маю на увазі? Тобто ви на даний момент маєте бражну колону. Захотіли собі, зробили з неї ректифікаційну колону. Докупили царгу, купили ес пе ен або ер пе ен, сітку, наповнили, зробили її вищу, поставили собі додатково вузол відбору, ось, наприклад, такого формату, як у нас є, це універсальний вузол. Поставили собі додатково ще холодильник, один доохолоджувач. Можете поставити холодильник додатково дімрота, якщо у вас є, перевернувши цей холодильник, можна, ну, тобто змінити комплектацію, це не проблема. Е, також можна зробити ароматизацію за допомогою джин-корзини. От такий формат джин-корзини є.
Він себе представляє всередині кошик іде. Кошик дуже об'ємний, можна будь-які трави використати, будь-які там апельсинові, будь-які цитрусові, будь-які фруктові, на, на свій смак, одним словом. Вставляєте кошик, ну, тобто його повністю збираєте, потім встановлюєте його ось сюди в проміжку. Виходить, що пари проходять через кошик, ароматизуються, збирається флегма, флегму, в принципі, залишок зливаєте, і далі воно проходить, охолоджується, у вас вже ароматизований напій після другої перегонки. Точно так же можна зробити екстракцію. Повторюсь, це зараз я описую переваги бражної колони півтора дюйма. Тобто ви берете екстрактор Сокслета, устанавливаєте на бак, далі там ставите холодильник, або дефлегматор з холодильником, або дімрот, дивлячись, який у вас хороший охолоджувач є. Устанавливаєте і е, можна зробити екстракцію. Відео про екстрактор можна подивитися в інтернеті. Там, наприклад, дубові кубики, щіпа, імітацію витримання в бочці на кількох там років, трави, які потребують там тиждень, два, місяць настоювання. Просто зробили десять-двадцять екстракцій за дві-три години, ви дали відстояться, у вас там за два-три дні готовий напій, причому смачний, з ефірними маслами, з ароматикою. Ну, дуже корисна штука, рекомендую спробувати. От основні переваги саме бражної колони, робити все, що хочеш. Тобто це така база, яка тобі дозволяє далі конструювати будь-які е, варіанти. Можна навіть под, ну не можна навіть, а так в принципі робиться. Зробити там под стіл пряма перегонка. В тебе є куб, е, ти забираєш дефлегматор, ставиш холодильник, два поворота, швидка перегонка браги. Можна додати дімро, діоптер. Тобто варіантів для експериментів абсолютно безліч. Головне бажання і е, зрозуміти, що ви хочете. В принципі, в основному до півтора дюймових найпопулярніші ємності це двадцять п'ять і тридцять шість. Це пов'язано з тим, що це, скажімо так, достатній об'єм, щоб при тій потужності перегонки, швидкості перегонки, яку вона забезпечує, це було оптимально. Тому що якщо ти поставиш дуже великий об'єм, то ти можеш там весь день переганяти, ну не зовсім зручно. А так там невеличкий об'єм на двадцять п'ять, трошки більше, тридцять шість ти взяв, поставив, перегнав, і в принципі і швидко, і зручно, і доступно по ціні, тому це найпопулярніші об'єми баків. Бражна колона – хороший варіант апарату для початківця. Якщо людина готова витратити на початок сьогодні, там, дві тисячі двадцять п'ятий рік, від п'яти тисяч гривень, чисто на бражну колону, без ємності, ще треба ємність. Тобто, якщо людина загалом там готова від восьми тисяч за такий апарат і більше витратити, це без ес пе ен-ки, без ер пе ен-ки, без ріжів, ми просто говоримо за самий апарат, то це дуже хороший варіант. Це, в принципі, така база, яка тобі дозволить далі, коли ти вже пограєшся, ти, коли тобі там цукрові браги вже пройдеш, коли захочеш якусь дистиляцію там зернових зробити або фруктових, Дозволить тобі, наприклад, не змінюючи апарат, просто взявши якусь, докупивши конструкцію, там, чи е, аламбік, чи мідну царгу, без різниці, в залежності від задачі і бажання е, докомплектувати і мати, в принципі, вже в арсеналі крутий апарат. Якщо ж це, наприклад, е, вам здається задорого, а ви ще або початківець, або там якісь мінімальні експерименти робили, рекомендую спробувати або сухопарники, або кришки на сухопарники. Варіанти також прикріплю на фото, щоб ви розуміли, про що я говорю. Але е, якщо є бажання і в дистиляції, і в е, ректифікації мати хорошу таку, скажімо, конструкцію, яка потенційно далі вам дозволить експериментувати, і, в принципі, вона далі буде економити вам кошти, тому що зараз ви купите, наприклад, сухопарник за дві тисячі, там, чи за три тисячі, або й більше, а потім вам потрібно буде купляти знову колону, потім знову все до неї докуповувати. Враховуючи, що там ціни постійно ростуть, то купити її сьогодні завжди вигідніше, і вона у вас буде ця сталь, яка, в принципі, довговічна, там десятки років буде служити. Дуже вигідна покупка. Всім рекомендую. В принципі, переганяйте, експериментуйте, кайфуйте, пийте якісний напій, пийте з розумом і хай будуть напої тільки смачні. Всім гарного дня.